Доброго вечора. Програма «Час. Підсумки дня» триває в прямому ефірі на П'ятому каналі. Наш гість в цій частині Андрій Коболєв, голова правління НАК «Naftogaz Ukraine». Доброго вечора.
Доброго вечора.
Е- Розпочну з того, що хвилює, мабуть, багато українців і багато політичних сил на цьому будуть грати і вже цим займаються, про тарифи. Наскільки е- реальне зниження тарифів, наскільки це взагалі реалістично? Сьогодні було роз'яснення Міненерго щодо доплат, які громадяни здійснювали протягом минулої зими. Було рішення суду про те, що вони там незаконні. Але ну, це один з елементів. Чи можливі, скажімо, через позови чи через інші механізми зниження тарифів на газ?
Я думаю, що це неможливо. Вони можуть знизитись тільки, якщо буде зменшуватися світова ціна на газ. Тобто газ став таким самим товаром, яким, наприклад, зараз є нафта, чи бензин, чи інші товари. Тому, якщо світова ціна буде падати, і ця ціна буде знижуватися. Якщо вона буде зростати, вона буде зростати. Було прийнято рішення щодо прив'язки повної ціни на газ до імпортного паритету, що є єдиним коректним механізмом випадку України як країни, яка імпортує. Все інше – це просто спроби політиків піаритись на тому, що приносить певні електоральні результати. От і все.
Гаразд. Чи розпочалася підготовка до зими, чи вже почали закачувати газ в сховища, чи вистачає на це грошей, скільки закачали, якщо закачали?
Наразі обсяг газу сховища України становить приблизно десять мільярдів триста мільйонів кубічних метрів. Закачка ведеться кожного дня. Ми плануємо до кінця сезону закачки накопичити в сховищах приблизно чотирнадцять з половиною мільярдів кубічних метрів газу. І за нашими розрахунками цього буде абсолютно достатньо, навіть з певним запасом на кризові ситуації, пройти наступний зимовий період. Наразі закачка відбувається за кошти як Нафтогазу, так і ми плануємо з наступного місяця серпня розпочати фінансування з кредиту Є Б Р Р. Сподіваємось, що приблизно у вересні нам стане доступний кредит Світового банку. Це дуже дешеві і ефективні гроші, які ми використовуємо, щоб створити запаси влітку і потім повернути їх взимку, як ми це вже минул-, робили минулого періоду.
Чи ведемо ми зараз переговори із Російською Федерацією, чи закуповуємо ми газ в них станом на зараз?
Ні, наразі ми не імпортуємо газ з «Газпрому». Ми не змогли досягти результату щонайменше станом на цей місяць і підписати додаткову угоду, без якої імпорт газу з «Газпрому» є неможливим. Хоча така угода була б корисною для нас, тому що ми як компанія завжди хочемо оптимізувати портфель і купувати газ диверсифіковано з найменшою ціною. Це питання було піднято на останніх перемовинах прем'єр-міністра України з віце-президентом Єврокомісії паном Шефчовичем. І ми сподіваємось повернутися до тристороннього формату перемовин з росіянами, який, можливо, дасть нам якийсь результат. Відмова росіян діяти конструктивно була в нами відносно очікувана. Графік закачки імпорту газу ми будували з початку року таким чином, що навіть якщо вони повністю відмовляться постачати нам газ, ми зможемо отримати весь ресурс з європейського боку. Так само ми вважаємо, що ця відмова продиктована їх бажанням створити прецедент певний перед Стокгольмським арбітражем, усні слухання по справі купівлі-продажу газу, які відбудуться у вересні цього року.
Щодо е, тиску, щодо транзиту, була заява Укртрансгазу про те, що Російська Федерація з двадцять другого липня почала знижувати транзит через Україну, в зв'язку з чим це відбулося і чи відновлені, відновлені попередні обсяги, які були раніше?
Обсяги транзиту впали ще більше. Вони зараз, я б сказав, рекордно низькі. Ми це пов'язуємо з тиском, який Російська Федерація здійснює на Україну, на Нафтогаз, на нас всіх, з метою, по-перше, мінімізувати доходи від цього виду бізнесу. По-друге, я думаю, що це частково є тактикою просування Північного потоку два. Окрім зменшення обсягів транзиту, Російська Федерація знизила тиски на вході в Україну, що створює певні технологічні проблеми для Укртрансгазу. Поки що компанія ці проблеми ефективно вирішує, але мені здається, що росіяни хочуть зробити все можливе, щоб довести нашим європейським партнерам, що Україна не може бути транзитною країною, і вони зараз вдались до банального шантажу нас і їх. Сьогодні я з цього приводу направив офіційний лист звернення до Європейської комісії з пропозицією зібрати моніторингову групу в рамках механізму попереднього реагування і провести, по-перше, аналіз ситуації, зафіксувати невиконання «Газпромом» контрактних умов щодо тиску подачі газу в систему України і прийняти рішення, що робити далі з цією ситуацією.
Як це вплине на прийдешній арбітраж стокгольмський, ця ситуація? Вона якимсь чином може, ну, скажімо, бути аргументом чи ні?
Звичайно, це питання ми так само подамо до розгляду Стокгольмського арбітражу. Звичайно, ми звернемо на це увагу, на факт невиконання транзитної угоди. Не думаю, що це хоч якось може допомогти нашим опонентам, але з точки зору шантажу Європейського Союзу і банального аргументу, що дивіться, ми навіть не хочемо там витримувати контрактні зобов'язання, цей аргумент на політичному рівні, я думаю, росіянами буде використаний, на жаль.
Зазвичай європейська сторона, ну, в таких ситуаціях, у випадку зниження там тиску і так далі, критикувала і Україну в тому числі. Яка зараз ситуація?
Чи була вже реакція європейських партнерів України?
Поки що реакції не було. Ми знаємо, що вони цим занепокоєні, як це часто буває першою реакцією наших європейських партнерів. Висунення.
А потім вони глибоко занепокоєні.
Да, потім буде глибоке занепокоєння, але потім, я сподіваюся, будуть конкретні кроки. Нас звинуватити поки що немає в чому, і думаю, що і не буде. Укртрансгаз працює ефективно. Там є фахові люди, які підтримують тиски, які управляють режимами таким чином, щоб в жодному разі нас не звинуватили в будь-яких провалах обсягів чи ще чомусь, як це раніше робили.
Ну, потім ж з'являться заяви, що Україна краде російський газ, як там традиційно це було.
Ну, за останній довгий період часу в росіян не було жодної підстави робити такі заяви, хоча треба тут справедливості заради сказати, що вони це можуть робити безпідставно. Цього разу це буде робити набагато важче. За ініціативи НАК «Naftogaz Ukraine» ми приєдналися до міжнародної інформаційної системи ЕНТСОГ, яка дозволяє це моніторити постійно. Всі чудово бачать, який є вхід газу в Україну, який є вихід, що залишилося, що не залишилося. Це зараз відносно прозора система, тому я думаю, що в цей момент звинувачувати нас в чомусь, не маючи на це підстав, буде набагато важче. Хоча, знову ж таки, повторюсь, це не завжди заважає нашим російським колегам нас, нас в чомусь некоректно і інколи навіть, я б сказав, брехливо звинувачувати.
Що зараз з цінами відбувається? Які, ну, була пропозиція російська щодо ціни, які є інші пропозиції і якою вважає Україна прийнятну ціну?
Ми вважаємо, і ми це, цю позицію захищаємо в Стокгольмському арбітражі, що прийнятною ціною для України є так званий принцип хаб мінус транспортування. Тобто є певний ефективний ринок, наприклад, Германії, і ми вважаємо, що «Газпром» повинен продавати нам газ за ціною, яка є цей ефективний ринок, мінус втрата на транспорт. А поки що таких пропозицій ми від «Газпрому» не отримували. А, питання придбання газу «Газпрому» на третій квартал – це не питання ціни, це питання підписання додаткової угоди. Існуючий контракт Тимошенко настільки е, викручений з точки зору вигідності для «Газпрому», що, наприклад, е, «Нафтогаз» зараз вимушений оплатити не менше трьох мільярдів кубічних метрів газу, який «Газпром» може поставити, а може і не поставити. Е, Тому для нас це є неприйнятною умовою, а не ціна. А ціна, яка, яку запропонувала Російська Федерація на цей квартал, вона є відносно цікавою.
Тобто Україна, незважаючи на всі політичні обставини, теоретично може закуповувати російський газ на цю зиму, так?
Якщо буде запропонована коректна юридична форма співпраці, якщо ціна буде нижчою, ніж ціна
Тобто зараз проблема взаємовідносин полягає не в ціні.
не в ціні. Зараз проблема полягає в тому, що Російська Федерація в особі «Газпрома», так буде коректно сказати, відмовляється підписати стандартну додаткову угоду, яку ми підписували в дві тисячі чотирнадцятому році і дві тисячі п'ятнадцятому році.
Не в ціні.
Якщо з Росією не вдасться домовитися, де Україна купуватиме газ на цю зиму?
Зараз ми купуємо весь газ з європейського напрямку. дев'яносто п'ять відсотків цього газу надходить через коридор Словаччини. Там Нафтогаз співпрацює з великою кількістю компаній. Їх зараз приблизно п'ятнадцять чи двадцять. Всі є, всі вони є кваліфікованими постачальниками.
Яка ціна цього європейського?
Ціну я зараз сказати не можу. Можу сказати, що зараз ми вимушені купувати газ дорожче, ніж нам міг би запропонувати «Газпром» третій квартал.
Що з українським добуванням газу? Я знаю, що там якісь нові технології запроваджуються з добування. Яка зараз ситуація? Скільки Україна цього року добуватиме газу українського виробництва?
Ми сподіваємось, що буде невеликий приріст. Це перший рік, коли команді державної компанії «Укргазвидобування», незважаючи на весь тиск, супротив, звинувачення безпідставні та просто брехню, вдалося втримати рівень видобутку стабільним і отримати навіть невеликий приріст. Що зараз відбувається там цікавого, це нещодавно на системі електронних торгів «Прозоро» був проведено перший великий тендер на послуги гідророзриву пласта. Це сама ефективна технологія у світі, вона використовується широко як в Америці, так і в Європі, в Росії, в Білорусі. Вона дає максимальний ефект.
Ну, це ж не про сланцевий газ йдеться.
Ні, це не про сланцевий газ, це традиційний газ, просто це інтенсифікація видобутку газу з свердловини, тобто збільшення обсягів газу, який виходить з родовища, шляхом створення певних умов через тиск та рідини. Ця технологія в Україні майже не застосовувалася. Якщо я правильно пам'ятаю, за останні приблизно двадцять років в Україні було зроблено аж п'ять чи шість ге ер пе, так званих, ну, гідророзривів. Мета команди «Укргазвидобування» найближчим часом зробити сто ге ер пе. І за нашими розрахунками, і за тими оцінками, які робили міжнародні консультанти, це може дати набагато більший швидкий ефект, ніж буріння нових свердловин чи будь-які інші старі класичні технології. Цей тендер викликав дуже багато уваги, як ми бачимо, тих, хто зацікавлений в тому, щоб цього не сталося. Йдуть якісь звинувачення в тому, що це небезпечно, чи що це повинні робити українські компанії. На тендері перемог.
А які компанії саме
На жаль, в Україні немає компаній, як я вам сказав, які мають навіть близький досвід для того, щоб це робити. Окрім досвіду, потрібні, потрібне обладнання, потрібні люди, які це робили на практиці. Цього всього в Україні немає. На, на тендері, про який я говорю, приймали участь декілька великих міжнародних компаній і виграла велика румунська компанія, яка є фактично підрозділом німецької компанії КАТ.
Ми сподіваємось найближчим часом підписати контракт з цією компанією і запустити цей процес.
Щодо сланцевих проєктів, про які е, раніше так багато говорилося, чи є хоч один, який продовжить, е, і в, в якому ну, якесь життя зараз є? Була інформація про, про відновлення проєкту на Донбасі. Наскільки це реально, е, чи це просто чутки?
Тут важко коментувати, Нафтогаз не займається сланцевим газом, тому це не наша спеціалізація, скажімо так.
Не займається.
У нас немає компетенції це робити. Ми б очікували, що це могли б робити великі міжнародні компанії за сприятливих інвестиційних умов. Наскільки ми знаємо, нещодавно був дуже цікавий конкурс на Юзівську площу. Потенційно, наскільки ми знаємо, там є можливість видобувати сланцевий газ. Сподіваємось, що та компанія, яка виграла конкурс, ми не знаємо, правда, хто це, вона зможе спробувати його видобувати.
Ви жодного разу не коментували справу О П З. Два тижні тому були затримані двоє керівників цієї компанії, Перелома і Щуріков. Яка судова перспектива цієї справи і як ця ситуація впливає на роботу галузі?
Ну, О П З – це підприємство хімічної галузі. Сергій Перелома працює заступником моїм в Нафтогазі. Наша перевірка внутрішня вказала, що вся карна справа побудована навколо саме Одеського припортового, що до Нафтогазу це ніякого стосунку немає, і це той максимальний коментар, який я можу дати. Я думаю, що суд повинен встановити істину, і сподіваюся, що це відбудеться максимально швидко, тому я тут більше нічого прокоментувати не можу.
Ви приходили на попереднє судове засідання, щоб підтримати свого заступника?
Так, я прийшов до Сергія з метою його підтримати, тому що я з ним працював більше двох років, і я вважаю, що кожна людина має право на підтримку, на захист і на справедливість.
Гаразд. Тоді про велику політику чи геополітику. Останнім часом відбулося потепління у російсько-турецьких відносинах, і Анкара та Москва заявили про відновлення переговорів щодо турецького потоку. Яким чином, ну чи ви вірите взагалі в цей проект, і яким чином це може вплинути на Україну?
Ем, вплинути це може негативно. Дійсно, перемовини ведуться, ми це знаємо. Також, наскільки я, мені відомо, найближчим часом планується візит пана Ердогана в Росію. Є велика вірогідність, що це питання буде одним з тих, які там розглянуть.
Ви маєте на увазі про їхню зустріч дев'ятого серпня вже так?
Да, да. У Санкт-Петербурзі, якщо не помиляюся. Тому для України це, звичайно, проект, який несе певну загрозу.
Певно, це яку? Ну, от якщо, наприклад, в цифрах, чи аналізували?
Ну, говорити, якщо говорити більш конкретно, ми відразу втратимо частину транзиту. Це проект схожий дуже на Північний потік. Тобто ті обсяги газу, які йшли на територію України і приносили гроші для всієї економіки, не тільки для Нафтогазу.
Вони будуть направлені в інше місце, тобто на ту компанію, яка буде управляти турецьким потоком. Але цей проект несе іншу загрозу, тому що він є ефективним інструментом блокування так званого південного газового коридору, на який розраховує весь Євросоюз. І ми сподіваємося, що в цій ситуації позиція Євросоюзу буде такою самою жорсткою, як по Південному потоку, що зможе цей проект щонайменше призупинити, а може повністю його зупинити. Тому так, це великий ризик, і ми ведемо перемовини з Євросоюзом щодо того, як цим ризиком управляти.
Ну, але справа в тім, що Ердоган чим далі, тим більше віддаляється від Європейського Союзу. Чи можлива ситуація, коли йому буде байдуже, що з цього приводу думають у Є С?
Мені так само важко коментувати, що буде байдуже Ердогану.
Ні, я маю на увазі, що, ну, е, я маю на увазі, чи є якісь реальні важелі в Є С заборонити Туреччині з Росією будувати цей газогін?
Людина дуже специфічна. Реальні важелі є, вони дуже прості. Ні Туреччина, ні Росія не володіють технологіями глибоководної побудови газопроводів. Це можуть робити тільки іноземні компанії. Тому при великому бажанні як Євросоюз, так і західні країни методом санкцій можуть цей проект зупинити. Питання в тому, чи буде на це політична воля. Прикладів, коли подібні проекти не могли бути реалізовані через відсутність технологій, дуже багато. Такою технологією у світі володіє чотири країни. Відповідно, якщо ці країни відмовляться просто банально класти трубу, його не буде.
А
Це завдання важливе, я вважаю, як для нас, так і для українських дипломатій, для того, щоб створити щонайменше максимум передумов, щоб така заборона відбулася.
ви,
Чи реально вона, поки що важко казати.
ви сказали про Південний потік, але це також не закритий проект для Європейського Союзу. Він, в принципі, реалістичний чи ні?
Наскільки мені відомо, Південний потік є закритим проектом. Від нього офіційно відмовилась Російська Федерація. І ми думаємо, що цей проект не буде ніколи реалізований.
Гаразд, тоді щодо загальної перспективи на цю зиму, чи можлива ситуація, коли українцям бракуватиме газу, і як ви оцінюєте заходи з енергоощадності, які зараз розпочав уряд?
Газу буде достатньо, ми в цьому переконані. Щонайменше для, ну не щонайменше, я просто кажу, що газу буде достатньо точно. Заходи енергоефективності, я думаю, що про них ще надто рано казати. Найбільший ефект по зменшенню споживання газу, який відбувся в нашій країні за останні два роки, був результатом просто більшої заощадливості споживачів. Зараз ми прийшли до того стану, коли подальше зменшення споживання можливо за рахунок впровадження нових технологій.
Я повторюсь думку, яку вже казав багато разів з цього приводу. Нам потрібна чітка, затверджена урядом стратегія розвитку енергетичної галузі країни. Її потрібно зробити максимально швидко. Нам потрібно визначитися, чим ми хочемо опалювати наші домівки через п'ять-десять років і скерувати наші зусилля на впровадження тих технологій, які зроблять це опалення максимально ефективним.
Хто цю концепцію готує, хто е, відповідальний за...
Поки що були спроби розпочати таку роботу. Ці спроби йшли як від Національної комісії з регулювання енергетики та комунальних послуг, так і від нас. Вони поки що тільки розпочаті. Але я думаю, що дуже важливим завданням для всіх нас є максимально швидке розроблення, таке модне слово, візії або просто бачення, як ми бачимо себе як енергоспоживача через десять років. Відповівши на це питання, можна чітко встановити, що треба робити.
Ну, а як ви бачите, наскільки потрібно скоротити споживання країні чи споживачам і на які альтернативні джерела переходити?
Ну, в нас є певне напрацювання, я не хотів би там забігати наперед.
Тому що там, ну, в Мінсоцполітики говорять, що є багато варіантів, на які можна перейти, вибирайте будь-який, і це неважливо який.
Правильно, варіантів, варіантів, звичайно, є багато, але є світова практика і є певні тенденції, які вказують на те, які варіанти з огляду на розвиток зеленої енергетики, з огляду на розвиток, наприклад, того самого там сонячної енергії чи вітряків, з огляду на наявність у нас великої потужності атомних станцій, які могли бути оптимальними саме для України. І я зараз би не хотів якісь варіанти пропонувати. Я просто вважаю, що потрібно всі там варіанти, їх там є там приблизно п'ять, розглянути, визначитись з ним і докласти зусиль для його максимально ефективної реалізації. Я не думаю, що реалізація, умовно кажучи, п'яти різних напрямків опалення будинків є доцільним. Треба сфокусуватися на чомусь конкретному.
Буквально моє останнє питання щодо справи Онищенка. Сьогодні Генеральна прокуратура підписала підозру, і справа, вочевидь, невдовзі вийде на там фінішну пряму, там, на, на судовий етап свій. Можливий варіант конфіскації всіх активів Онищенка. А, які, як це вплине на роботу, ну, знову ж таки, галузі? Чи взагалі матиме це якийсь вплив, чи ні? І як ви оцінюєте перспективу?
Це матиме вплив на діяльність галузі. Наскільки мені відомо, в цю групу компаній входить декілька спільних діяльностей. І їх подальша доля, а це там певні обсяги видобутку газу, вони такі вже маленькі, Вона може впливати на галузь. Тому, за нашим очікуваннями, було б максимально коректно, мабуть, спробувати зробити цей вплив мінімальним з точки зору, наприклад, потенційного падіння видобутку газу. Але вплив це буде мати. Більш того, це буде мати дуже великий вплив на майбутнє.
Зараз ці компанії паралізовані, чи вони продовжують роботу?
Наскільки нам відомо, вони продовжують роботу, але ми не можемо цього відслідковувати, ми точно не знаємо. Але, наприклад, я вам приведу банальний приклад. Місто Генічеськ. Воно забезпечувалося цією зимою газу свердловини, які знаходяться в спільній діяльності між компанією Оніщенко та Чорноморнафтогаз. Ми, як Нафтогаз, двічі спробували в суді розірвати цю діяльність, нам відмовили, на жаль. Але якщо зимою будуть проблеми з постачанням газу з цієї свердловини, то місто Генічеськ може банально залишитися без газу.
Сумна перспектива. Дякую вам. Андрій Коболєв, керівник НАК «Naftogaz Ukraine», був гостем нашої програми. На цьому ставимо три крапки. Після короткої реклами інтерв'ю з керівником спеціалізованої антикорупційної прокуратури Назаром Холодницьким. Не перемикайтесь, далі буде. Дякую.